Доброго дня! У нас сьогодні така собі рубрика «На каву». Ми запросили чарівну пані, яка не часта гостя в Новодністровську, але дуже очікувана. Аліна Кіндяк. Вона автор дуже багатьох фотоальбомів наших дітей. В основному новодністровці знають її саме як автора світлин і альбомів, але насправді вона не просто фотомайстриня, а і випускниця і викладачка Львівського національного академії мистецтв, от, а ще авторка вже двох персональних виставок фото, якщо я не помиляюся. І, будь ласка, Аліна, розкажи трошечки про себе, як ти прийшла в фотографію.
Ой-ой, це складне питання. Я насправді ще зараз в аспірантурі досліджую, за рік захищу звання, буду доктором мистецтва. Але коли буду, то скажу. <laughs> Ще ні. Але, власне, я там і досліджую на частково фотографію, образ фотографії, і частково і себе так виходить, що коли ти робиш дослідження, ти паралельно виявляється, що ти ще й себе досліджуєш. І от я цей шлях зараз для себе пізнаю, як я до того дійшла. Ну і воно якось починалося з якихось, ну, перше мій тато мав фотоапарат. Він, як виявилося, мені зараз це так сюрпризом, що виявилося, що він теж по садочках ходив, але тоді він мав це як підробіток. Я так думаю, що може воно теж частково десь вплинуло.
Це, мабуть, разом проявляли фотографії, не було такого?
Ні, я власне ніколи так і не проявляла, я дуже хочу це спробувати. Але ну, вже коли він купив такий електронний фотоапарат, я щось раз почала клацати, і мені так сподобався ефект, що я пішла на вулицю експериментувати. Потім найбільше мені сподобалося фотографувати дітей, людей, бо я побачила просто, як це змінює їхнє враження про себе. Коли люди дивляться і такі: це я? І в мене оце питання є основним моїм, не знаю, якимось світлом, чого, як світлом, як Мотивацію, да, чому я це роблю, бо це якось допомагає людині себе з іншого боку побачити.
Мотивацію.
Іноді ми не подобаємося, це теж нормально, це треба приймати. Але от так воно потрохи-потрохи в щось вийшло і зараз прям розрослося в кілька розгалужень.
Ну, хочу ще нагадати, що Аліна у нас, хто знає, не знає, випускниця гімназії, а фотографувала однокласників? Чи ще тоді не так?
Фотографувала вже в останньому класі, і я потім ще приходила на клас молодших, фотографувала, бо там в Іри Антонюк був теж фотоапарат Nikon, і я брала, і прям їх на випускний фотографувала. І мені це прям дуже подобалось, а їм подобалося, що в них є фотографії. І прям, ну, я дуже кайфувала. І це так уже дало мені вже практику потрохи далі.
Ну, читаючи, до речі, ось такий дуже класний, як це правильно називається, журнал, це Алінин випуск.
З виставки.
Да, з виставки. Ось, ми вже говорили, що Аліна виставки має персональні, це Альденте, я так розумію, так?
Так, виставка Альденте.
От, дуже такі творчі, шикарні роботи. І тут, прочитавши шлях творчий вже нашої Аліни, я дізналася, що спочатку вона все ж таки займалася дизайном простору. Тобто портретна фотографія, фотографія як така не одразу прийшла, чи це було паралельно якийсь розвиток?
Ну, власне, коли Стало питання, куди мені вступати. Я думаю, ну, фотографія, але для мене це видавалося дуже дорогим задоволенням, бо це світло треба купувати, апарат. І я щось уявляла, що я приходжу, мені зразу треба купувати. Я сказала, ні, це дуже дорого, хочу дизайн. Тато каже, що ти можеш зробити для цього? Я думаю, що почали шукати. Знайшли Олену Трофанюк, яка так одразу, що ну ні, я таке не роблю, а потім потрохи, потрохи, потрохи. Власне, вона мене вивчила з нуля малювати, і я вступила на дизайн середовища в Києві. Але мені там не сподобалось саме навчання, бо це було в педагогічному.
Угу.
І я кинула там і перепоступила у Львів в академію.
Угу.
І там вже я була на графічному дизайні, я за освітою графічний дизайнер. А там, чого я обрала цю професію, бо там був предмет фотографія.
Угу.
І воно якось так, ніби я і дотична трохи, але взагалом графічний дизайн дуже обширний, бо це і верстка книг, і ілюстрації, і упакування дизайн, і там зовнішня реклама, дуже багато в чому можна працювати, і дистанційно.
Угу.
Але якось воно так вийшло, що потрохи я людей фотографувала фотосесії, потім мені запропонували одне весілля, друзі теж знімати. Я так потрохи війшла ще в цю сферу, я якийсь час знімала весілля. І от потрохи-потрохи дизайн витіснився, я ще трохи дизайнила, потім була ілюстратором, теж 2 роки.
Ну, це для мене було величезне здивування дізнатися, що дві книжки, здається, дитячих.
Та, дитячі.
От, саме ілюстратор, тобто ти малювала саме от картини, і, тобто академічний рисунок, це все про тебе.
Та, ну я його страшно не люблю, просто треба було це робити для оцінки. Але я ще 2 роки була дизайнером і ілюстратором дитячого періодичного видання «Світ дитини».
Ага, тобто це декілька випусків, це цілий цикл.
Це 2 роки, так. Це 2 роки ми його відроджували, це директор театру у Львові захотів відродити, бо він мав там сторічну історію, він видавався ще в 1917 році, перший журнал був «Світ дитини». Потім за радянських часів він припинив видаватися, і він захотів знову відродити. І ми були такою командою, він був директор, його дружина була літературним редактором, а я була дизайнером і ілюстратором. Ну і отак потрохи я ще це робила, але воно... А я ще книжки для канадської діаспори робила, 10 підручників, за якими вони навчаються.
Ого.
І от зараз вони хочуть це перевидавати.
Це такий прям мега об'єм роботи. А де енергію брати на це все?
Так, але я просто... Я не знаю. <laughs> Я не знаю, мене люди часто питають, коли я це встигаю, але насправді я не встигаю, я просто роблю цю ілюзію, що я встигаю.
Ну, але ж є результати роботи, однозначно.
Ну, трохи є, але є такі дні, коли я просто лягаю на ліжко і цілий день не виходжу з дому. От, ну, наразі в Вроцлаві я так можу 3 дні не виходити з дому, бо я активно попрацювала 3 дні, і 3 дні я просто далі, ніж околиці дому, я не виходжу.
Треба накопичити енергію.
Так.
Ну, я думаю, ілюстрація якраз дала тобі, от саме от чим відрізняються твої фотоальбоми для дітей, випускників від інших якби, фотографів. Ну, дійсно гарна робота і позитивна, і плюс це ж та пам'ять, яка лишається назавжди з тобою про твоїх дітей, як це було. І що насправді вражає, дійсно, те, що ти говорила на початку, що людина збоку дивиться на себе і дивується, Невже це я? І от якраз такі фотографи, як ти, допомагають, особливо жінкам, полюбити себе, прийняти, бо це в нас є проблема.
Угу.
Ми зараз всі фотографуємо, і що ми робимо першим ділом?
Ну так.
Ретуш, синячки забрали, лице вище зробили.
Так.
От, а як взагалі ти ставишся до ретуші фотографії? І от саме, щоб, ну, ти за натуральність, чи все-таки має місце от виправлення якихось таких, ну, типу недоліків?
Ну, коли там мами кажуть, що в діток там якийсь шрам, тільки упав десь на самокаті, ну, то ясно, що я таки приберу на альбом. Ну, здебільшого, ну, якщо такі прям, ну, якісь вагомі там прищики тільки виліз, то можу прибрати.
Угу.
Але загалом я не ретушую, і типу люди мусять одразу бачити, що я не накладаю, бо є ці спеціальні фільтри портретні, які такі роблять трошечки плоскіше обличчя.
Угу, угу.
Я не люблю це, на весіллях ніколи не робила. І, ну, я чим далі, тим більше сама собі теж менше вже підредаговую, і я так спостерігаю тенденцію по студентах, що вони прям, ну, можуть виставляти, от як є, от в мене сьогодні виліз прищ, я з ним виставляю, і в них вже зникає оцей бар'єр показувати себе ідеальним.
Угу.
І я дуже цьому вчуся у них, що треба себе бачити, яким ти є. І так намагаюся і в фотосесіях теж транслювати.
А от справді для мене теж це унікальність, от, викладач, студенти.
Угу.
Як оцю бурхливу масу взагалі можна <laughs> навчити, фотографувати, їм щось пояснити? Це настільки от індивідуальне мистецтво. Чи є якісь шаблони, ну, програми, правила, це так скучно, ну, загнано в якісь рамки.
Ні.
Які особливості роботи?
Ну, мені здається, що наша специфіка мистецького закладу трохи відрізняється від такого технічного, де в нас є правила, але це і в науці так само, правила існують, щоб їх порушувати. І, ну, є, звісно, програми, ми прописуємо кожного семестру, але взагалом, ну, особисто моя методика в тому, що я не можу взяти і тебе навчити тому. Я можу тобі показати шлях, я можу тобі розказати, якими інструментами, я можу подивитися, як ти, до чого ти більше, там хтось любить людей, хтось любить предмети. Я можу в цьому тобі скерувати, допомогти, але я не можу взяти твої руки і за тебе навчити. Ну і тут, звісно, як і у всіх закладах, всюди є, ну, і навчання, ну, і в школі, і в вузах, де хтось хоче вчитися, хтось не хоче, і я це теж сприймаю, тому що, ну, це нормально, бо комусь це може бути нецікаво. Наприклад, фотографія наразі є складовою у нас на програмі ілюстрація медіа дизайн, і вона є частиною як інструментом для їхньої роботи.
Угу.
Там, може, з усього курсу 70 чоловік, один-двоє будуть максимум фотографами, всі решта будуть або ілюстраторами, або дизайнерами, або там відеографами. Ну, і я не намагаюся всіх змусити вивчити от цю прям техніку, але я можу показати методи і скерувати. Я, ну, більше такий натхненник в тому фотографії.
Да.
Як не зарубати це бажання продовжувати в цьому працювати, оце основне.
Ну і індивідуальність. От як от взагалі, як знайти своє місце в фотографії?
Так, індивідуальний підхід. Так.
Ну, як тобі, я так зрозуміла, ти ще на шляху.
Так, я ще в пошуку. Так.
От, але скажи, будь ласка, ну як от сталося це таке диво, як персональна виставка? 21 рік,
Ой, то я довго виношувала. Це така виставка «Ми знайомі» називалася. Це такий перший персональний проект. Це з цього, напевно, я прям поставила точку, що я йду в цьому шляху. Що, ну, бо ми, якщо вже говорити з тим, що я фотографую сімейні зйомки, альбоми, то є ще інша складова, це мистецька, де я фотографую в образах людину відповідно до її якихось звичок, характеру, ой, sorry, <laughs> тим, чим вона живе, як вона, чим цікавиться. Я ніби пізнаю людину, в своїй голові в мене утворюється якийсь образ, і я його показую. І він не обов'язково мусить подобатись чи не подобатись, ну зазвичай ніби подобається. Він може бути провокативним, але от це моє бачення. І от тут, бо в мене був такий довгий час, коли я тут на фотосесії приносила якісь реквізити, щось намагалася людям, давайте так, а люди такі, ну, ми замовили, ну, вони видно по них, що вони замовили сімейну, вони хочуть таку, щоб рівненько, щоб дітки посміхались.
Угу. Да. Угу.
І мені то якось було так складно, бо, ну, не ліпилося. Я в один момент зрозуміла, так, треба це відділити. І от є комерційна фотографія, а є фотографія, хоч я і там по-творчому теж підходжу, ну, я не можу себе відділити.
Угу. Так, це видно.
Але є фотографія мистецька, де я ні від кого не залежу і творю. І, власне, це є продукт для виставок. І оцей проект «Незнайомі» це був саме з моїми колегами-викладачами в академії, на кафедрі, з якими я працюю. Я їх довго знаю як викладачів і вже довго знала як колег. Ну, і це якісь такі різні нюанси, бо ну, мені взагалі так завжди, завжди здається, що от є ти, Настя, да, інтерв'юер, там, мама, там, не знаю, біжиш в магазин, купуєш, але є в тебе ще якісь звички, що ти як робиш, як ти там п'єш каву, чи не п'єш її, чи якісь, як ти мислиш про цей світ, що там ти спостерігаєш за природою, чи ні.
Угу. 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 Угу.
І от я дуже люблю вичеплювати ці моменти і їх вкладати саме в такий інсценізований образ.
Угу.
І от це інсценізована фотографія, ну, є такий термін.
Угу.
Я от про цих викладачів зробила от цю виставку, і ще був момент, що вони не бачили своїх фото, вони прийшли в галерею і побачили великих форматах.
Це шикарно.
І для всіх було здивування, що а для мене, я з цим живу, мені не було це дивно, а для всіх було здивування, що це таке, як це.
Угу.
Ну і вже з цього пішла тема, що ну, мій теперішній науковий керівник, він, ну, почав розмовляти, що це було б добре для аспірантури, бо, ну, ти це і так робиш, і можна просто це описати, цей метод.
Угу.
Ну, і, власне, це і є продуктом мого дослідження на сьогодні.
Угу. Це чудово, це дуже так ґрунтовно, тобто вже будеш мати потім, можливо, дослідників і кажу, показати той шлях. Оце це.
Власне, я би хотіла дуже, ну, з цього виокремити окремий якийсь навіть курс, аби саме цьому навчати, бо насправді по фотографії багато є курсів, є, ну, типу, цим нікого не здивуєш.
Угу.
Вивчити техніку, я не вважаю в цьому, що це щось таке, я можу нести особливе. Це багато хто може. Гарно фотографувати багато хто може, багато є фотографів, які гарно це роблять.
А от, власне, в інсценізованій фотографії це вже є конкретно моє бачення в моїй голові. І от я саме це хотіла би описати, і от з цього в майбутньому розробити щось таке освітнє.
А це пов'язано з тим, що ти виграла чи грант, чи що на навчання? Ти навчаєшся у Львові.
Так, зараз.
Ой, не Львові, перепрошую, в Польщі.
В Вроцлаві та в Польщі.
Так.
Ну, я там ніби не навчаюся, це є така стипендійна програма, можливо, теж буде комусь корисно, бо вона для такого культурного середовища, це не тільки там фотограф чи художник.
Угу.
У нас там є перекладачі, які перекладають з польської вірші на українську, вірменську, білоруську, бо це ніби як для Східної Європи програма.
Угу. Угу.
Це Польща створила таку Гауде Полонія, піврічну стипендію для країн, ну, колишнього Радянського Союзу, щоб більше інтегруватися, якось об'єднуватися.
Угу. Угу. Угу.
І от наразі нас там є 47 цього року, кілька людей з Білорусі, одна вірменинка і українці.
Угу. Росії нема.
Цих от від повномасштабного вже точно немає. Так, раніше були. І це я подаю свій проект, і, власне, я подала туди, що я там в академії беру одну кафедру і їх фотографую в таких образах і роблю виставку.
Угу. Угу.
І за ці півроку я маю їх пізнати. Я от тому й ходжу на пари, щоб познайомитись, спостерігати, якось війти в довіру. І я маю в кінці їх пофотографувати, ну от уже зараз маю травень-червень, а в липні буде виставка. І це такий незалежний проект. І це там, якщо ти хочеш податися як там перекладач чи там композитор, ти кажеш, що от я такий у вас автор класний, і я хочу це інтегрувати в Україну, і це буде таке об'єднання. І вони такі: да, класно, давайте я вам погоджуємо. Ну, там є комісія, але, ну, будь-хто може долучитися в культурному середовищі до такої стипендії. Ну, і вони оплачують квартиру півроку, дають стипендію, і ти собі просто твориш. Такий мистецький проект.
Це прекрасно, а головне, що навіть маючи такі проекти, все одно знайшла час, повернулася сюди, от, і даруєш радість нашим мамам, особливо дітям, от, зберігаючи сімейні моменти.
Так.
Скажи, будь ласка, взагалі бували якісь такі курйозні моменти на зйомках, які щось таке от згадати, от що було там дуже-дуже чи смішно, чи якась така цікава ситуація?
Не знаю, мені, напевно, з самого останнього багато таких, але я постійно забуваю. Діти дуже смішні на зйомках, вони якісь такі речі смішні видають. От я в Києві знімала, і після того я мала їхати в Києві подругу знімати вагітну. Дівчинка каже: ви з нами лишаєтеся? Я кажу: та ні, я їду знімати ще вагітну дівчину. Що, в школі? Та ні, вона вже доросла. А, ух, і така малеча стоїть, а вона вже переймається, як це так. Ну і останнє, напевно, що таке, це ми знімали на Гострій скалі сім'ю вагітних, і вона ще така активна була, вона ще стрибала, і це вже в останній момент ми зловили, і вона в ніч наступну вона народжує.
Угу. Угу.
І що це було так, ми на машині, вона брала, я прям була дико захоплена, і Не знаю, чи можна говорити імена, ні.
О, супер.
Але от це був такий прям для мене момент, що вона така, не боїться нічого, стрибає, давайте ще. І от пише, а я народила. І така думаю, ну.
І це, до речі, теж такий дар. Зазвичай вагітні жінки, їм здається, що вони товсті, якісь таке огрядні.
Угу.
От, і це якраз теж таке от вміння побачити, от, схопити, і цей от цінний момент перед появою вже життя на світ. А скажи, будь ласка, що ти приїжджаєш в Новодністровськ десь, ну, декілька разів на рік.
Угу.
От, і тому, можливо, тобі найкраще кидаються в очі якісь там зміни, які відбуваються в місті. Що тобі от в останній приїзд прям впало в око, про що би хотілося там відзначити? Тому що, на жаль, у нас часто полеміка йде таке все погано, все погано, а друга полеміка не на часі.
Угу.
От, якими думками можеш?
Це та, завжди так. Ні, насправді постійно відмічаю. Хочу перше почну з своєї роботи, що я вже 8 років фотографую альбоми, і перший альбом я взагалі не хотіла робити, це мене вмовила Оля Новаківська. Привіт, дякую. <laughs> Що ні, Аліна, ти зможеш, давай. І я тоді ж їх вручну ліпила, і з того якось воно пішло, пішло в Києві тут. І я пам'ятаю, що я знімала більше в Києві, і сюди вона не дуже заходила. І для мене це велика зміна за 8 років, що тепер люди розуміють, ну, бо мої альбоми були трохи, ну, дорожчі, ніж місцевих фотографів, але, ну, як на мене, це і в естетиці справа, і ще в тому, як, ну, я поєдную дизайн, ілюстрації, це, типу, дуже багато роботи. І я вибираю для кожного розвороту, щоб була там та дитина, а не якісь ще інші фотографії, на яких її нема.
Тобто індивідуально, абсолютно кожен альбом для кожної людини він.
Так, так. І це багато роботи. І мені дуже цінно, що люди тут змінюють своє ставлення до цього і цінують тепер це. Бо тут у мене дуже багато тепер порівняно зйомки, як там 8 років назад, що не було взагалі. І я їхала тільки в Київ, і потім потрохи-потрохи. І мені подобається, що люди інший смак пізнають. Ну, бо в нас всіх є ця деформація Радянського Союзу, де все було таке сіре, рівненьке, некрасиве. Ну, в мене вона теж є, я теж це з себе вибиваю, але мені подобається, як ми всі разом змінюємо в собі цю естетику і навколо, насправді, тому навіть оця кав'ярня, в якій ми сидимо, це для мене просто улюблене місце. Я йду в школу знімати, потім приходжу сюди і так кайфую, що є от таке середовище. Коли я навчалась в школі, в мене була мрія, щоб було таке кафе, де я прийду і посижу так з друзями. І моя мрія ніби збулася. І таких кафе тепер тут кілька. І це для мене, ну, що тут люди живуть, розвиваються, що є ці різні фотозони, вони такі, що з одного боку так кумедно, бо люди з чого було, з чого зліпили, але з другого боку це дуже щиро, і мені дуже подобається, що люди хочуть для себе чогось краще. І я прям захоплена новодністровцями, Новодністровськом, що воно потрохи зміниться. І захоплена, ми буквально вчора з мамою це обговорювали, що ми захоплені от цією подачею інформації вашого каналу радіо.
Дякую.
В захваті, тому що я вчора в школі ходжу і по школі чую, о, ви бачили, там така фотозона стоїть в центрі. А я розумію, що я туди навіть за тиждень не встигла ще дійти, але люди розмовляють, бо вони це побачили в новинах. І от мама теж каже, що так круто, що є такі дрібні події, що стільки всього відбувається, культурного. Ти пізнаєш, хоч ти тут і живеш і не знаєш. Тому там прям дуже, ну це навіть не через те, що в мене інтерв'ю берете, ми справді, можете маму запитати, ми справді з нею про це говорили, що це супер круто, що видно, що місто живе. І ну, я прям дико захоплена. І я дуже, ну, для мене принципово насправді сюди повертатися і знімати, хоч там, типу, мені і по дорозі невигідно там деколи, і, ну, я не жаліюся, але, типу, я для себе пріоритетом ставлю, що для мене цінно повертатися то, звідки є. І я звідси почала, бо я хотіла змінювати, от в мене був альбом, і я хотіла щось в ньому змінити. Мені важливо почати змінювати з того, звідки я пішла, і далі це поширювати.
Ну, це дуже приємно чути. Отже, Аліна не раз буде до нас повертатися, і Аліна наша, і треба своїх знати героїв, своїх дійсно, ну тому що мистецька царина, вона трошечки, ну насправді я знала, що ти дуже крута фотографиня, <laughs> от, але вникнути саме, от що реально в людини відбувається, це, ну, це дуже величезна цінність, і тому я тобі дуже дякую за те, що відгукнулася на таку маленьку аферу, от, тому що
Так, я буду. Угу. Я не знала, що це буде живе інтерв'ю. Це мені мама каже, а вони ж записують зранку, каже, вони записують. Я така, ну, письмове то письмове. Зустрінемося. А тут я приходжу, петличка, все, ну добре, я розкажу. А ще хотіла подякувати вчителям у школі, тому що коли я фотографую в школі, там дуже, ну, такий теплий підхід, ніби я додому прийшла. Розкладай, лишай, добре. Вчора такі вчителі прийшли, їх же, ну, всіх важко мовити на фотосесію, бо це, типу, я не знаю, він так виглядає, вони всі приходять. Я до майстра прийшла. І це дуже приємно, того теж дуже дякую школі, своїй, всім вчителям, директору, що таке відношення ніби прийшла додому. У мене якесь таке тепле воно і залишилось.
ну, завжди повертайся, а ми на завершення тоді повертайся додому, а ми на завершення бажаємо всім нашим глядачам, слухачам гарно зустріти Великдень в тиші, спокої, мирі.
Так.
Звичайно ж, величезна подяка нашим захисникам, що ми ось так от спокійно можемо в місті сидіти, пити каву, на щастя, без звуку сирен. І, певно, всім гарно сфотографуватися з великоднім кошиком і пасочкою, бо, як кажуть, якщо не сфотографувався, то значить і не було.
Обов'язково сходіть.
Тому всього найкращого, до побачення, до нових зустрічей в ефірі Новодністровського радіо.
До побачення.
Пока-пока.